Авторитарний стиль управління – саме так описують спосіб керівництва директора Чернівецького музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської деякі його працівники. Раніше колектив театру вже висловлював невдоволення роботою Юрія Марчака. Наразі його тимчасово відсторонили від виконання посадових обов'язків. В чому причина та хто замінить його на посаді, розповість Валерія Пержун.
Керівника Чернівецького музично-драматичного театру Юрія Марчака тимчасово відсторонили від посади. Причина – неодноразові звернення колективу. Торік вже розглядали питання про звільнення директора з посади. Проте через відсутність складу правопорушення справу закрили. Втім, чвари тривають і досі. На думку Марії Романової, колишньої акторки Чернівецького театру, керівник у роботі послуговується авторитарним стилем управління.
Два роки у нас велася боротьба про ефективність роботи Юрія Михайловича, директора, художнього керівника. У нас особливо виникали питання на рахунок творчості в театрі. Ми дуже хотіли, щоб була створена художня рада як дорадчий орган, тому що оскільки директор, художній керівник в одній особі, ну, як на мене, це трошечки нелогічно. Все одно мистецтво, воно є і суб'єктивним, і об'єктивним. І художня рада як дорадчий орган – це дуже добре, тому що є можливість обговорити, затвердити, почути думку кожного.
Марія каже, що не встигли і попрацювати кілька місяців, як керівник театру без жодних пояснень анулював роботу художньої ради. Також мало місце і блокування деяких ініціатив режисерів.
Це мала вже бути постановка в цьому сезоні. Людмила Іванівна е, е, хотіла її зробити до Нового року і до Нового року випустити цей матеріал, оскільки е, Юрій Михайлович і там дехто із колективу заблокували цю роботу. Людмила Іванівна зробила читання цієї п'єси в центрі Целана, де запросила журналістів, всіх охочих, хто має бажання послухати цей матеріал. А трьома акторами було зачитано цей матеріал, і матеріал отримав досить схвальні відгуки, і багато хто сказали, що та, вони би хотіли бачити цей матеріал на сцені.
Водночас в колективі є й ті, хто цілком задоволений керівництвом. Так, актор з Києва Ростислав Муравін, який через повномасштабне вторгнення переїхав до Чернівців, каже, що працює у театрі з травня цього року і жодних суперечливих ситуацій за цей період з директором не виникало.
За час, який я перебуваю в Чернівецькому театрі, то я не маю жодних ніяких конфліктів з директором. Навпаки, він допомагає, він допомагає житлом. Тобто я отримав багато роботи і далі отримую. Тобто театр функціонує і немає ніяких проблем в плані робочої атмосфери. В вересні, коли ми, у нас був збір трупи, Ми між собою всі спілкувалися і домовлялися, що театр не має між собою всередині ніяких конфліктів.
Ростислав сподівається на якнайшвидше поновлення Юрія Марчака на посаді директора.
Мені здається, зараз всі на своєму місці знаходиться дирекція театру, оскільки театр працює, функціонує, він грає вистави, у нас робляться нові роботи, от, в яких і я задіяний. Тобто в театрі йде робота. Що може бути поганого в театрі, який функціонує і має свого глядача, і має репетиційний процес? Я надіюся, що це скоро закінчиться, і Юрій Михайлович повернеться до нас, і ми будемо надалі з ним працювати і розвивати наш театр.
Тим часом комісія у складі фахівців Чернівецької обласної ради та обласної військової адміністрації проаналізує ефективність роботи керівника драмтеатру. Ситуацію вивчатимуть протягом двох місяців.
В колективі немає порозуміння до кінця, і це підприємство не може ефективно і нормально просто функціонувати. Тому ця чаша вже переповнилась, відсторонено людину з заробітної плати, два місяці утворена відповідна комісія, яка буде працювати. Розберемося об'єктивно, які факти підтвердяться, так будемо реагувати.
На період, доки Юрій Марчак відсторонений, керувати роботою театру доручили колишньому очільнику культурно-мистецького центру Миколайчука Івану Бутняку.
Людина, яка призначена на виконуючі обов'язки, вона свідомо призначена не з колективу, тим, що будь-яка сторона звинуватила в заангажованості з самого початку комісії там або ще чогось.
Валерія Пержун, Андрій Маринеско, теми дня, Т В А.